Добрий день всім. Продаються качки Орві СТ5. Вага 2 і більше кілограм. Є і менші. Ціна буде 500 гривень, великі 450 гривень, середні і 350 маленькі. Зараз детальніше подивлюсь. Адреса: Київська область, місто Миронівка. Телефон 063 548 51 75. Повторюю. Київська область, місто Миронівка. Телефон 063 548 51 75. Кормлені на дерті. В кінці додаю вже сою. Ходімо далі подивимося. Є і два, є більше вже 2,5 кг. Такі великі. Це великі. А ось трохи менші. А це у нас трохи менші. Ну, ці вже будуть по 350 гривень. Трошки підкормлюю.